Благослови нас перемогою. Ісусе, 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 благослови наш народ на спільну перемогу та краще майбуття. Ісусе, благослови нас перемогою. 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 Ісусе, благослови наш народ на спільну перемогу та краще майбуття. Ісусе, благослови нас перемогою. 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 Ісусе, благослови наш народ на спільну перемогу та краще майбуття. Ісусе, благослови нас перемогою. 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 Ісусе, благослови наш народ на спільну перемогу та краще майбуття. Ісусе, благослови нас перемогою. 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 О Пресвята Богородице, покровителько й заступнице славного війська Запорізького козацького, покровителько й заступнице славного війська Української повстанської армії, молимось і благаємо Тебе, візьми під свій покров та заступництво й сучасних воїнів українського народу, тих, що на передовій у важких кровопролитних боях захищають землю українську. Оберігай від усякого злого випадку та шаленої кулі. Молимось за братів і посестер наших, тих, що отримали шкоду для свого тіла, були побиті та поранені, захищаючи народ український. Зціли всяку хворобу їхню, як душевну, так і тілесну. Підніми їх з постелі недуги і здоров'ям їх благослови. Особливо молимось за братів наших, що в полоні знаходяться.
Утверди, зміцни, укріпи серця їхні мужністю, незламністю та кріпкістю духу, достойно перенести ці випробування, поверни їх у наші лави. О Ісусе, прийми цю важку, кроваву та болючу жертву нашого народу. Благослови нас на спільну перемогу та краще майбуття української держави під покровом Пресвятої Богородиці. Амінь. Милосердний Господи, дякуємо за прекрасний край Україну, благослови і збережи наш народ. Боже, помилуй і спаси Україну. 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 Милосердний Господи, дякуємо за прекрасний край Україну. Благослови і збережи наш народ. Боже, помилуй і спаси Україну. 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 Милосердний Господи, дякуємо за прекрасний край Україну. Благослови і збережи наш народ. Боже, помилуй і спаси Україну. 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 Милосердний Господи, дякуємо за прекрасний край Україну. Благослови і збережи наш народ. Боже, помилуй і спаси Україну. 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 Милосердний Господи, дякуємо за прекрасний край Україну. Благослови і збережи наш народ. Боже, помилуй і спаси Україну. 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 Господи Ісусе Христе, Спасителю наш дорогий, Ти наш Творець і Вседержитель, від Твоєї волі залежить все наше життя, кожної людини і кожної країни.
Сьогодні ми, визнаючи Твою всемогутність і Твою доброту, з великим довір'ям до Твого безмежного милосердя благаємо Тебе. Зглянься над нашим багатостраждальним народом, даруємо благодать миру і злагоди, благодать взаєморозуміння і братньої любові, даруємо благодать бути Тобі вірним у виконуванні Твоїх заповідей. Будь при нас, Ісусе, особливо у хвилини випробувань і переслідувань. Благослови провідників нашого народу і нашої церкви. Благослови кожного з нас, щоб ми вірно виконували Божу волю, обов'язки свого стану і так осягнули вічне життя в Твоєму царстві. Амінь. Ісусе, будь милосердним до нас грішних. Ісусе, будь милосердним до нашого українського народу. Ісусе, даруй нам мир. Помолимось наміренні святішого Отця Папи Римського Франциска та блаженнішого Патріарха Святослава. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Достойно є воістину величати, блаженною Тебе, Богородицю, присноблаженну і пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слова породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід ізбавляй нас, єдина чиста і благословенна. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Преславна Приснодіво, Марія Мати Христа Бога нашого, прийми молитви наші і донеси їх Синові Твоєму, а Богові нашому, щоби спас і просвітив задля Тебе душі наші. Всі небесні сили, святі ангели, архангели, моліть Бога за нас грішних. Святі славні всехвальні апостоли, пророки, мученики і всі святі, моліть Бога за нас грішних. Уповання нам Отець, прибіжище наше Син і покровитель нам Дух Святий, Тройце, свята Божа наш, слава Тобі. Ангеле Божий, хоронителю мій, Ти все при мені стій, рано вечір, вдень, ночі, будь мені до помочі, стережи душу і тіла мого, і заведи мене до життя вічного в небі. Амінь. Боже милосливий, будь мені грішній. Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене, без числа нагрішила я, Господи, прости мені. Христос рождається.
Боже милостивий, будь мені грішному, Боже милостивий, будь мені грішному, Боже милостивий, будь мені грішному.
Кадилом ми приносимо Христу Божому поклону жертву. Священні Небесне Святого Святого Пресвятого Твого Духа, Богородицю Отця.
Різні апостоли могли просто тиждень назад дати і все, просто було б довго якраз. Або в неділю. Щодня.